Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія присвячена у нас легендарному автомобілю Ford G T. Е, як бачите, три моделі у мене вже були розпаковані, вони чекали просто свого обзору. А також я сьогодні розпакую ще плюс дві моделі G T Race і е, звичайний G T. Е, чим відрізняється G T Race і від простого G T? Я сам е, особисто е, зробив такий висновок. Дивіться, значить, на Fordах G T, от, наприклад, оці два є сімнадцятого року, ось цей і ось цей. Як бачите, немає спойлера і обвіси, вони ось отак виглядають. Це Ford G T сімнадцятого року. З шістнадцятого року Ford G T Race, це вже трошечки інший обвіс, ось така взаді рішотка і е, величезний спойлер. Кстати, ось ця синя модель дуже рідкісна, один раз вона мені попалася, більше не попадалася. І пишіть в коментарі, в кого є саме ось така розкраска Форду, тому що е, всі остальні Форди я бачив на стойках, і вони мені дуже часто попадалися. Я їх міг закупити і в великій кількості, а не так, як я купив цей один єдиний, і більше він мені ніколи не попадався. Можливо, це якась рідкісна автомобіль, е, хто знає, пишіть коментарі. Е, також, е, як бачите, новий Ford ми розпакуємо сьогодні шістнадцятого року. Він теж G T Race, він теж з спойлером, він абсолютно ідентичний цьому, тільки у другій розкрасці. А також Ford G T звичайний, без спойлера. Він так само аналогічний ось цій моделі, просто іншої розкраски. Давайте розпакуємо Ford. Ось такий, наче з бльостками, на білих титанах, чорних, з такими полосами. Ну, гарно виглядає, звичайно. Ми його беремо у колекцію і розпакуємо G T Race. G T Race, бачите, він вже йде чорний без бльосток. Е, так як і у синьому, у синій моделі такі самі обвіси. Ну, все ідентичне. Як бачите, оці два е, Ford G T Race, вони йдуть шістнадцятого року. Як то у житті, а це вже новий Ford G T сімнадцятого року. Він іде без спойлера. Ну що ж, п'ять автомобілів у колекцію.
You such a fucking hoe. I know you like it more.